Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаю розклад пасьянсу для козерогів на період з 9 по 16 липня. Сподіваюсь, ви загадали своє важливе питання або бажання. І зараз подивимось, чи сприятиме цьому Всесвіт. Перший знак – лавровий вінок. Перший знак ось уточка, качечка, домашнє господарство. Ось у вас лебідь. Це гармонійні сімейні стосунки, а також, можливо, якесь романтичне побачення або вечеря, бо тут падає бокал. Далі у вас ідуть стріли в колчані. Це також успішно, якась успішна подія, можливо, яка для вас дуже важлива. І так, якщо підсумувати, ось іще кіт. Це також гармонійні сімейні стосунки. Ось. Ось. Можу сказати, що вам в родині знадобиться на цей період багато вашої уваги. Це ось домашнє господарство, успіх в якійсь важливій справі. А тут у вас іде гармонійні сімейні родинні стосунки, якась вечірка, може святкування якогось свята родинного. Отут успіх, стріли в колчані. А ми переходимо далі і дивимось розвиток подій. Ще ось у вас замок. Це означає, що важливе, щось таке важливе може закритися, якесь таке запитання або якась така справа, що вас турбувала, може ви її вирішували. І тут вона все успішне, і замок про це показує. Далі дивимось другий розклад для козерогів.
Дивимося, друзі, які співпали картки у вас у вашому розкладі. Ось домашній очаг. Це вогнище, це домашній очаг, а також гармонія в домі у вас. І ось іще ключик. Тобто, друзі, якщо ваш замок закрив якесь питання, яке ви вирішували, то, мабуть, то сталося правильно і та подія вже завершена. І нарешті у вас в домі запанувала гармонія. Начебто все, друзі. В цьому розкладі все. А ми прямуємо далі. Третій розклад. Третій розклад для козерогів на період з 9 по 16 липня. Дивимося, що тут у вас співпало, які вам підказки дає Всесвіт. Ось годинник. Це якусь справу треба вирішити, не відкладати. І уважно слідкувати за часом, щоб нічого не пропустити і не зійти з плану, як то кажуть. Ще ось вам тут лавровий вінок. Це також добрий знак. Він обіцяє успіх у ваших справах.
Та, мабуть, все. Ось іще замок. Якщо, друзі, виникне ще якесь така подія чи якесь таке діло, що вам необхідно його буде вирішувати, або сразу після першого, як ми бачили, ви одне якесь велике діло ви завершите, то тут вам кажуть, і підказка йде, все буде успішно, не відкладайте час, і, можливо, ще треба вам щось буде треба вирішувати. Зараз ми запитаємо застереження і пораду у карт Ленорман. Що це може бути? Яке застереження для козерогів? Це жінка. Можливо, якась державна <laughs> бюрократка чи хтось вам буде мішати, заважати вирішити вашу справу. Бо в родині у вас повна гармонія йшла. Ніяка третя особа вам туди в родину не може попасти, заважати. І яка порада? Порада лист. Лист – це або якісь документи, котрі ви маєте отримати, або якась така важлива інформація, яка до вас надійде. Загалом позитивний розклад у вас і опора у вас весь цей період іде на свою родину, на гармонійні стосунки. І, можливо, вони будуть вам допомагати в вирішенні ваших задач, поставлених вам і цілей. Дякую, друзі, за підписки, дякую за лайки, за перегляди. Запрошую вас на мій канал дивитися розклади, котрі я для вас створюю. На все добре!